В цих стінах щодня народжується день, а ми йдемо в кабінет, де приймається головне рішення. Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні телевізійники прийшли в гості до газетярів. Добрий день. Я так собі думаю, що найцікавіше місце в кабінеті – це, мабуть, редакторський стіл. Правда?
Ну, отак, це така творча лабораторія, це проектне бюро.
Так.
І я думаю, що дуже багато різних чудових оцих речей народилося тут в роздумах і в спілкуванні з моїми колегами.
Стереотип такий, що редакція газети – це коли газети складені, кіпи, люди бігають з папірчиками. Ні, зараз уже все не так.
І з самого початку було не так. Я коли прийшла в наше старе приміщення, маю сказати, що дуже багато людей, які казали про себе, що вони хочуть робити європейську журналістику, а, вибачте, у них були банки з помідорами на вікнах.
А жили в, в журналістиці минулого століття.
<laughs> Ні. Ну, от я вважаю, що саме з таких простих речей починається. Ми зробили санітарну норму і з цього почали ліквідовувати хаос в головах.
Угу. Маючи хаос в головах, на столах, в кабінетах, неможливо видавати щоденну газету. Це складно взагалі. От для мене це, ну, усвідомлення того, що щодня має щось бути надруковано бездоганно, без помилок, з перевіреними фактами, з усіма, з красивими заголовками. Це, ну, титанічний труд.
В країні, де ще половина людей не має доступу до інтернету, було б дуже безвідповідально залишити їх без якісного продукту.
До інтернету. Ось цей якісний продукт. Ви його затверджуєте в проєкті.
В проєкті.
Оце щодня, щодня.
<laughs> Це завтрашня, завтрашня газета, яка спочатку обдумується, потім лягає в проєкті, а потім вже насичується деталями і запускається. Так?
Покажіть, от ви зазвичай ви перечитуєте це все, так?
Я санкціоную.
Чи переглядаєте?
Я прочитаю, я можу прочитати це в комп'ютері, я можу про...
Оці правки, це, це ваших рук справа?
Це з моїх рук справа, але я продиктувала це по телефону, тому що я сказала, що цей матеріал повинен бути на першій.
Угу.
Це, здається, колись Гарібальді сказав, що ми маємо Італію, тепер повинні створити італійців. А ми маємо країну, ми повинні створити громадян.
Україну?
І ось ми створюємо громадян, а потім ті громадяни впливають на нас. Вони потім приходять до нас, як Володимир Панченко свого часу, і каже: Лариса Олексіївна, а чому б вам з ваших чудових сторінок «Історія і я» не зробити книгу? Я думаю, Володимире Євгеновичу, а ви будете зі мною?
От вона.
А він каже, звичайно, а що мені лишається робити? І так ми десять років тому створили книгу «Україна інкогніта», яка дала назву цілій колосальній серії, перенесла осмислену історичну тему в українські медіа.
Угу. Можна я потримаю цю вашу знамениту книгу в руках, тому що
Будь ласка. А ось листівка, яка присвячена її дню народження.
привітали і себе, і книгу, і наших читачів.
І наших читачів, які з задоволенням беруть ці листівки, бо у цієї книги є свій фан-клуб.
Це багато, багато праці, багато умів вкладено сюди.
П'ять перевидань, Лариса.
У зв'язку з цим хочу запитати про те, як зараз вільно ставляться до історії, зокрема в, ну, в, в освітніх закладах, з легкої чи з тяжкої руки Міністерства освіти.
Ну, це наша велика проблема.
Що з цим робити?
Це наша велика проблема, це наслідки політичних поразок. Насправді, коли українці мали доволі багато можливостей, тоді не всі так скористалися. І часи, які тепер критикують президента Ющенка, багато було недосконалого, але був величезний простір свободи, коли який треба було насичувати гуманітарними знаннями. Багато це робили, але, можливо, ще недостатньо. І ось тепер прийшла, можна сказати, контрреволюція в цьому плані, так? Ну, чесно кажучи, я це не настільки вважаю так.
Драматизуєте?
Тому що як людина, яка вчилася в радянській школі, я розумію, що це дуже ускладнює життя, але тим не менше є багато тепер альтернатив. І головне – тиск суспільства, солідарність журналістів. Але є один нюанс – потрібна якісна лоція. І ось остання наша книга – це бронебійна публіцистика.
Угу.
Бронебійна публіцистика я написала на фотографії я, а тут Віталій Кличко, а він підтримав, а він підтримав колекційну частину цієї серії.
Хто на, на фотографії? Дайте я подивлюся. Тут, тут ви, а тут Кличко. Як він там з'явився? Ага.
Я абсолютно переконана, що він, як і більшість наших політиків, нічого цього не знає. Але, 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 треба собі сказати чесно, я хочу, я хочу це знати.
Але є душевний порив, так?
І ось, дивіться, ось за ці книги, а Іван Багряний, чому я не хочу вертатися до ес ер ес ер, радянський Петро Григоренко, «Приховання історичної правди», саджали без розмов.
Угу. Угу.
А зараз, коли ми маємо двадцять років свободи, ми взяли ці книги, ми ними озброїлися, ми взяли їх в руки. І тут, до речі, я написала читати з олівцем.
І підкреслювати, о, яка, яка цікава ідея, слухайте, бібліотека газети.
Це артефакт. <laughs>
Подаруйте мені олівця, будь ласка.
Лариса, я вам дарую бібліотеку з олівцем, <laughs> тому що мені здається,
Я не осмілилася попросити бібліотеку, але олівця осмілилася, спасибі.
я з радістю, я з радістю вам дарую це, тому що я так.
Тако, я буду читати з олівцем, я клянуся. Покажи, що у вас там в куточку в тому вашого кабінету? Бо ми застоїлися біля одного місця, а нам же треба все роздивитися.
Це наш карикатурист, який намалював на багато років наперед, дуже.
О, це, це страшно цікаво. Як на багато років наперед?
Карикатура, тому що він був прогнозистом чудовим.
Давайте сюди покладемо. Карикатура на газету «День». А це королева в короні, це ви?
Да, там море Самируні. <laughs> Да.
Схожа?
Самодержець.
Я зрозуміла, що це ви дуже любите цей вид мистецтва, а по-друге, він допомагає доносити те, що друкується в газеті «День», більш емоційно, правда?
Він гострий, парадоксальний, філософський одночасно. А Анатолій Казанський унікально намалював на десятиліття вперед. Будь ласка, зверніть увагу. А ось якщо у нас є проблеми з нашою трубою, то тут вони виставлені дуже образно.
Повним ходом, так.
Образно. Ця фотографія, ця, да, ну, я знаю, тому я вам її показую.
Це моя улюблена тема. Красивий мужчина.
Ця фотографія, вона має свою історію, це період виборів президентських дев'яносто дев'ятого року. Я гадаю, що це був український Рубікон. А після того, як Україна не змогла взяти його, наша турбулентність абсолютно зрозуміла.
Ви зараз, ваш чоловік як оцінює ситуацію в країні? Він зараз не в активній політиці, наскільки я знаю, так?
Він, як і завжди, кожна мисляча людина не відключається. Він, він все бачить і всьому цьому співпереживає, ясна річ. Але багато речей, які деякі вже не можна повернути, а до деяких ще треба дорости. Наша влада чи нас не задовольняє, а ми багато зробили для того, щоб вона в нас була іншою. Те, що, наприклад, могла б.
А могла би бути інша. От.
Могла би, і це абсолютно тоді був момент дуже гострий для журналістів, для громадянського суспільства, їхнього особистого вибору. Це історична проблема, яка визначила всю подальшу нашу історію.
Як вам було закохатися в прем'єр-міністра?
Давайте будемо знімати кіно голлівудського формату, і там знайдеться місце для всіх чудових обставин.
<laughs> І тоді ви розкажете. То відповідь шикарна. Тобто то був Голлівуд. Все, я зрозуміла. Зрозуміла. Фотографії – це ще одне те, що гріє душу. Відкрийте, відкрийте от...
Ну, знаєте, гріє це, е, можна сказати, те, що допомагає нам всім усвідомити фотопортрет нашого часу, країни.
Угу. Так.
Ось чудове фото.
О, дивіться, одразу відкрили. Опс, Петро Олексійович.
Так, так, добре співали. <laughs> Так.
<laughs> Добре співали.
А ця фотографія, якби ви вчились так, як треба, вона так, вона подобалася, як не дивно, Віктору Андрійовичу.
А це хто? Це хто? Це Ющенко? Угу.
І я так думаю, що, знаєте, я думаю так, що ця фотографія, от вона, на мій погляд, вона про те, що Шевченко до нас всіх звертається, що якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була, відповідно, давно.
А чому він не пояснював? Угу.
А мені так здалося, що Віктор Андрійович думав, що це він звертається до народу, який за вікном з цим посланням.
Тобто він собі, собі приписав це послання.
Ну, не виключено, не виключено. Я думаю, що в цьому щось є.
А отам от у вас на столі маршрут номер один – це спроба газети «День» перейти до глянцевого формату.
Це спроба залучити до читання газети людей, які, можливо, Не були раніше настільки да, інтегрованими.
Підійдемо? Читачами.
Справді, це спроба перемішати середовище
Дивлячись на це все, я розумію, що ці матеріали недалекі від реклами.
через е, сторінку реклама. Але е, просто правила в тому полягають, що ми не ставимо макети на макети і, і нам байдуже, що там думає читач.
Угу.
Це кожного разу тема і реклама, абсолютно реальна, жива реклама, яка потрібна всім і якої нам потрібно набагато більше. Для того, щоб не казали, що у нас немає інтелектуальної преси.
Для того, щоб жила газета.
Часто у нас люблять такі мантри. У нас немає своєї щоденної газети, інтелектуальної преси, нічого у нас немає. А я думаю, що це інколи від, знаєте, небажання включатись.
Угу.
Тому що якщо визнати, що у нас це є, то питання, чому ж ви нічого разом не робите? Хоча ось дивіться, як реагує суспільство, яке йде, на мій погляд, попереду політиків багато в чому. Ось коли наша книга «Україна інкогніта» ще не була надрукована, оце сам видав новітній. В Кіровограді мені подарував чоловік Андрій Іванко, його прізвище, оцю книгу, я в нього обміняла її, ще не була.
Боже! Це коли Україна інкогніта не була.
Так, оце вже було.
Маркетингового дослідження не треба було проводити, воно вже було проведене незалежно від вас.
Ну так, це співпало. Ось я хочу вам показати ці томи, це листи читачів про газету «День». Оце все, всі ці п'ять томів, це наші читачі.
Письма главному редактору.
Та, та.
Ви перечитуєте це?
Ну, мені треба створювати приводи для нових листів. <laughs> Хоча було б...
Притом щодня, я так бачу. Перше інтерв'ю, яке було в, яке брали в мене як у телеведучої, це було інтерв'ю від газети «День». Воно в мене вдома лежить в архіві. І я жалкую, що я його сьогодні не взяла, просто я би вам його показала. Оця світлина, це теж ми дорога серцю.
Ну так, це, на жаль, ну, це скоро рік, як немає моєї мами зі мною. Мама по природі була людиною дуже вірною. Але вірною не лише моєму тату і своєму чоловікові, а вірною цій суті, яка в неї була з дитинства, адже це а, та земля, яка між тиском тодішньої Польщі і між тиском а, Радянського Союзу. І щоб витримати, треба було мати справжнє відчуття е, якоїсь своєї землі, всього свого.
В одному з ваших інтерв'ю я прочитала, що мама у вас жила по високому стандарту завжди, що те, що для розвитку, воно мало бути найкращим. Очевидно, цим треба завдячувати, те, що ви зараз така.
Ну, велика мужність мамина.
Велика мужність у цьому, щоб втримувати стандарт в дуже скромних обставинах. І коли я знаю, що зараз людей набагато, все-таки так складно, але не настільки, як тоді було. Були настільки скромні ресурси, але мама завжди казала, що ні, можна щось відкласти, але книги найперше. Подорожі разом з дітьми, щоб ви не випадали.
Щоб бачили світ,
Все, най, все найкраще, все, що можна було там, чи комірці, чи банти, чи все. І я для себе тоді ще відчула, що в мене є відповідальність, мені потрібно віддячити.
виправдати це все. Покажіть ваші улюблені речі в кабінеті. Ви як жінка ж його прикрашали, правда?
Ні.
Давайте, давайте трохи глядач наш дізнається про пані Ларису е, софт, скажімо, варіант.
Ось є навіть і тут. Так?
Це що?
Коли кажуть зневажливо про українські, там, знаєте, докоряли, там хтось любить горщики, глечики, це українська кераміка.
Кераміка. То це дуже вишукано.
Це вишукана українська кераміка.
Красиво.
І я завжди кажу, не поплюжте своє, захоплюйтеся. Просто в нашій глині є, ну, щось просте, народне, такі якісь баняки.
А де це зроблено? Де це зроблено?
Це у Львові зроблено. Ну, всі деталі я вам не розкажу, можна я розкажу вам от про цей бокал.
Про келих?
Так.
Давайте.
Це львівське гутне скло.
Це я знаю, так.
Так, і це львівське гутне скло, і це львівське гутне скло. І я кажу, що <laughs> Львів, а я говорила це недавно Андрію Садовому, а він може експортувати стиль життя. Там умудряються люди правильно прикрашати кафе, добре посміхатися. До речі, там є одна цукерня, яку я дуже люблю, на Староєврейській. І вони хотіли відкривати, а їх просили і в Києві це відкрити, але не всюди вони можуть відкрити. Запитайте мене, чому вони не можуть відкрити.
А чому вони не можуть відкрити?
<laughs> Ні, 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 контекст, контекст не готовий.
Їм не дають тут розгорнутися? Тут конкуренція? Контекст чого?
Сервісу. Люди повинні правильно рухатися, правильно посміхатися, правильно каву приготувати.
Ага. Ага. Ага.
І все це народжується з традиції. І це не питання етнічності, це питання зруйнованості чи незруйнованості. Львів, Західна Україна на сорок років менше була під радянською владою. Вона вціліла і вона може допомогти реставрувати культурні якісь зразки в інших територіях країни. І, на щастя, і на Сході, і на Півдні все більше це розуміють.
І ви отут от у вас в кабінеті це все відображається, тому що я бачу, там от у вас теж є всі ці речі, які приємно брати в руки.
Часто є.
Українська кераміка. Там були, там були комашки, тут троянди. Дуже гарно.
Ну, я хочу вам сказати, що а, насправді е, ось все це багатство, часто кажуть, в Україні дефіцит, в Україні перевиробництво.
Угу.
Оце все, це треба усвідомити.
Просто треба це усвідомити.
І треба мати лоцію, треба керуватися тим, що найперше. Вузькі пропускні голови багатьох не дозволяють це все туди пропхати. І зрозуміти, що це справді перевиробництво багатств. Впорядкувати, вибудувати ієрархію цінностей. Зокрема, щодо...
У вас таке філософське ставлення до того, що відбувається в Україні, до цих процесів. Я навіть не сподівалася, йдучи до вас, що, що у вас буде настільки, ну, такий підхід.
Я справді учениця філософів. І Сергія Борисовича Кримського я вважаю наставником цілого класу наших журналістів. До речі, недавно ми друкували один цікавий текст нашого автора з Одеси.
Угу.
Там гарна була думка, що нація, яка не читає філософів, не може зробити Мерседес.
Український мерседес в лапках – це що може бути?
Це відтворення за найкращими зразками української держави. Нам ще належить створити свою державу за зразками сучасного світу. Так, вона якась у нас є, знаєте, пристосована пострадянська прибудова.
Функціонує якось.
Але, але все більше людей вона не задовольняє. Нам явно потрібна під ключ збудована, осмислена, добротна хата.
Хоча б фундамент уже почали чи ні? Давайте підійдемо.
Вона вже існує в кресленнях.
У наших головах аби існувала, так? Що це за дерево життя? Газета «День», я бачу, по центру, так. Шановна Лариса Олексіївна, це видно вам адресували це все діло.
Ні, знаєте, Лариса, тут просто колись я говорила, що є газети двох типів. А є газети як стовпи для оголошень, а є газети дерева, які мають коріння, які мають крону, які мають гілля, які мають плоди, які можуть побити вітри, грози, але вони тим не менше живі.
Угу.
А мені здається, що мої колеги, вітаючи мене з днем народження, взяли цей образ в основу.
А, це подарунок.
І Аня Гаврилюк, художниця наша, чудово це втілила і написала тут на гілках плоди нашої праці.
То це ваші досягнення чи газети «День» досягнення?
Ну, звичайно, це газета «День», але оскільки я редактор, то вийшло так, що вітаючи мене, вони написали ось «Україна інкогніта» веб-проект, ось школа журналістики літня, ідея об'єднання брендів Лілія Пустовіт, Павло Маков, газета «День». Це зроблена сувенірна хустка до нашого п'ятнадцятиріччя з дня народження під знаком об'єднання брендів.
Тут її немає, ні? На жаль.
Вона є <laughs> в запасниках.
Десь захована. Хоч покажіть нам нашу вашу сувенірну хустку від Лілії Пустовіт.
Покажемо, обов'язково.
Так, покажете, да?
Покажемо, звичайно, так.
Ви е, для ваших підлеглих, для колег залізна леді? Ви строгий керівник?
Ні, я не думаю такими категоріями, але я гадаю, що в газеті було кілька періодів її розвитку. Перший, який я би рекомендувала, що і країні це потрібно, це треба створити правила.
Угу.
І далі потрошки-потрошки додавати демократії.
Тобто від диктатури до демократії перейшли.
Від правил, від правил до більшого суверенітету і самоуправління.
Від жорстких правил. Зараз у вас який етап? Суверенітет, самоуправління?
Я думаю, що зараз у нас дуже багато самоуправління, тому що всю кількість проєктів, яку ми зараз здійснюємо, можна здійснити тільки тоді, коли кожен відчуває себе, і коли кожен, я кажу, журналіст дня, він відчуває себе як морський піхотинець.
Деле- Делегуєш якісь повноваження вже, да?
Куди ти його не закинь, він знає, що йому робити.
У вас багато журналістів у редакції? Скільки?
Ні, у нас журналістів мало. І я думаю, що якщо говорити про кількість наших сорок, то це для трьох мов – українська, російська, англійська – двічі. А потім літня школа, яку я веду десять років в цьому році, ми відсвяткували цьому проєкту.
Угу.
Фантастична виставка, як щорічна, і безперервне книговидобування. <laughs> Це все робиться з тіла газети, тому основний, звичайно, продукт – це вже шістнадцять років цієї осені нашій газеті. Можливо, вона виглядає газетою для країни, якої ще немає, але я щиро, щиро абсолютно переконана в тому, що якщо вона буде підтримувана народом, рости її, її коло прихильників, така країна, яку ми тут проєктуємо, вона можлива.
Я вам дуже дякую, що ви в вашому темпі життєвому знайшли час для нашої програми. Спасибі. А тепер хустку показуйте.
Дякую. Я сподіваюся, що це дуже прикрасить.
Мені пасує, дивіться, в мене геть під блузочку під мою підходить.
Це оператору.
Багато цікавих тем, мало ефірного часу. До зустрічі в наступному кабінеті. Бувайте!